Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Христина поверталася з відпустки сама. Вони з чоловіком посварилися, і Роман рушив додому на тиждень раніше. І після кожної подібної сварки вона вирішила, що ця буде не з тих, що швидко забуваються, адже такого пробачати не можна. Додому не їхатиму, подумала вона і одразу відправилася до батьків. Та сталося неочікуване. Після раптового від'їзду Романа Христина відчула, з нею щось відбувається. Не так, як завжди. Купила тест і переконалася, що вагітна. Їй згадалося, як ще рік тому вони разом мріяли про дитину, обирали імена, жартували, як виглядатиме їхній малюк. А тепер він поїхав, грюкнувши дверима, і вона залишилася сама з цією новиною. Батько, напевно, скаже: «Я ж тебе попереджав, що він в тебе запальний. Хіба з таким вживешся? Не треба було за нього виходити. А мама, вона на те й мама. Обійме, приголубить. Хоча тато теж її дуже любить, але й переживає». Христина зайшла до купе першою і вже розмістилася на своїй полиці. «Невже я сама буду їхати?» – здивувалася вона. Та потяг рушив, двері купе відчинилися, і влетіла захекана жінка, а за нею чоловік з валізами. «Ух, ледве встигли», – мовив він, важко дихаючи. А в Христини тим часом перед очима знову постав той день, коли сталася сварка, і при згадці про чоловіка знову защеміло серце. Як усе швидко трапилося. Одне не так сказане слово, і от уже чужі. Останнім часом вони сварилися через дрібниці. Роман все списував на втому і проблеми на роботі, а вона теж чомусь стала дуже нервовою. А може, тато й справді мав рацію? У всьому винен Роман? Не доля нам бути разом. Попутники влаштувалися, поставили валізи, чоловік перехопив погляд і усміхнувся. Нас донечки зустрічатимуть, та ще й не самі. Чоловічі руки вже з'явилися, сказав він, переглянувшись із дружиною, і вони усміхнулися. Такі теплі, добрі люди, подумалося їй. Невдовзі чоловік заліз на верхню полицю і заснув. Христина мимоволі звернула увагу, який він підтянутий, хоча уже й не молодий, і дружина в нього гарна, видно одразу, між ними злагода. От людям щастить, а в неї завжди щось не складалося. «Кому чаю?» – пролунав голос провідниці. Христина пила гарячий чай із лимоном, дивлячись у вікно. Повз пропливали будинки, переїзди, а далі поля без кінця.
Може, бутербродик? Раптом озвалася сусідка. Вона простягнула шматок хліба з маслом і сиром. Зранку нам сухпайок дали в готелі, а тобі зараз треба поїсти. А потім додала: Чоловік хоча б знає. Вона кивнула на обручку, що блиснула на пальці Христини. Як ви здогадалися, мимоволі вирвалося в неї. Та їж, їж, як тебе звати? Христина. Молоденька яка, зітхнула жінка. В її очах на мить застиг смуток, але вона швидко усміхнулася, ніби відігнала зайві думки. А я Тетяна Миколаївна. Дуже приємно, Христино. Мені завжди щастить на хороших попутників. Мій Степан у поїзді завжди спить, його відразу заколисує. А я балакуча. Люблю порозмовляти з людьми. Скільки людей, скільки й доль. Я ж письменниця, пишу оповідання про життя, а воно таке непередбачуване. О, це точно. Христина взяла бутерброд і щиро подякувала. Лише тепер зрозуміла, яка вона голодна. Як здогадалася? Не знаю, продовжувала Тетяна. Я завжди відчуваю, коли жінка при надії. Це видно по очах. У них глибина з'являється, бо вас уже двоє. А в тій крихітній каплі життя стільки сили. Це справжнє диво, Христино. Христина скривилася, чи то від кислого лимона, чи від думки, що, можливо, цій дитині не варто з'являтися. Навіщо народжувати, якщо батька поруч не буде? Та й мій тато не зрадіє. Він суворий, прямолінійний. А ти сама радієш? Тихо запитала Тетяна Миколаївна, помітивши розгубленість спутниці. І, можливо, тому що вони більше нікому не подобалися, або тому, що ця жінка здавалася щирою і доброю. Христина відповіла чесно. Я не знаю, що робити. Ми з Романом майже 2 роки одружені. Спочатку він дуже хотів дитину, а тепер поїхав. Схоже, ми розійшлися. Я навіть не встигла йому сказати. Може, це знак? То, може, й не варто народжувати. Тетяна Миколаївна мовчки дивилася у вікно. На дворі вже сутеніло. У темряві спалахували поодинокі вогні. Кожен чиєсь вікно. А скільки вікон, скільки й доль. Ось чому я люблю поїзди, порушила тишу Тетяна Миколаївна. Поговоримо, і, може, більше ніколи не зустрінемось. Тож слухай. Вона трохи помовчала і продовжила. Наші зі Степаном доньки, вони ж нам не рідні. Але це найбільший подарунок у нашому житті. Від таких дарунків не відмовляються. І почала розповідати Христині свою історію.
Про прийомних донечок, про внуків від старшої, яких вони люблять як рідних. Про те, як колись боялася зробити цей крок, і тепер дякує долі за нього щодня. Христина слухала. Монотонний стукіт коліса заколисував, і вона непомітно задрімала. Тетяна Миколаївна лежала зі спокійним світлим обличчям, усміхаючись власним думкам. А Христині наснився Роман. Він підкидав угору малюка, а вона стояла поруч і дивилася на них. Щаслива, ніби весь світ раптом став простим і зрозумілим. Прокинулася вона вже в місті. У вагоні метушилися люди, збирали речі, готувалися виходити. Христина теж підвелася і зустрілася з загадково усміхненим поглядом Тетяни Миколаївни, яка щойно зайшла до купе. Христина поспіхом склала свої речі, щоб нічого не забути. Коли потяг зупинився, пасажири рушили до виходу. Раптом у вагон влетіла дівчина-підліток. «Мамо, тато, як ми за вами скучили!» Вона повисла на шиї у батьків. Христина мимоволі задивилася на них і усміхнулася. І тут хтось торкнувся її плеча. «Христинко». Перед нею стояв Роман. «Пробач, я був дурнем. Усю ніч не спав. Ми знову посварилися на порожньому місці. Я зрозумів, що не можу без тебе». Вона ще сонна, не вірила власним очам. Її Роман тут, поруч, і ніби не було між ними того болючого непорозуміння. «Я шкодую і хочу бути з тобою», – прошепотіла вона. Роман обійняв її. «Давай, я твої речі понесу». «Стривай», – зупинила його Христина. «Точніше, ми будемо з тобою». Він уважно подивився на неї. «Почекай, ти сказала ми? Тобто ти вагітна?» Його очі спалахнули радістю. «Тоді я тричі дурень», – засміявся він. «Напевно, це гормони. Пробач, що була такою нестерпною». Винувато усміхнулася Христина. А Роман був щасливим, мов дитина. «Як добре, що я поїхав тебе зустрічати», – обійняв він дружину. Наче хтось підказав мені. Христина швидко заметикувала і озирнулася в надії побачити недавніх попутників. Але Тетяни Миколаївни вже ніде не було видно. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.